Привіт, привіт, дорогі, дорогі друзі!
Привіт!
Сьогодні ми поговоримо про що ми будемо говорити, Микита?
Про гондольєрів, про Італію, про жуйку і про десерти.
Оголошуй. Буде дуже цікаво, я вам гарантую. Тож, спершу почнімо говорити про таку цікаву професію, як гондольєри. Насправді це водії. Микитко, як гадаєш, що водять ці гондольєри?
Думаю, човни.
Що ти знаєш про цю професію?
Що гондольєром бути дуже важко, тому що щоб їм стати, треба здати багато іспитів. Та й кермувати важко, тому що правий борт ніж
Лівий.
лівий борт вище, чим правий. І тому гондольєр має стояти на лівому і кермувати одним веслом.
Як ти гадаєш, а де ми можемо зустріти гондольєрів? Бо я знаю, що, наприклад, у Запоріжжі гондольєрів, немає.
Звісно, немає, тому що Запоріжжя не побудоване на річці і у Запоріжжі немає каналів. А от у Венеції є, і там є гондольєри.
Так, там місто побудоване на річці, і можна запросто сісти на гондолу, як називають цей транспорт, і попливти куди забажаєш, так? А гондольєр тебе підвезе.
Так.
А чи як стати гондольєром? Чи складно, чи ні?
Так, треба здавати іспити, а ще професія гондольєра передається з покоління у покоління.
Тобто ти говориш, що можна, якщо ти син гондольєра, то ти будеш в майбутньому гондольєром, так?
Мабуть, так.
Тож докладніше про гондольєрів давайте просто зараз і подивимось.
Напевно, всім відомо, що звичайний транспорт у Венеції марно шукати. Символ цього міста – гондола, човен, на якому люди пересуваються та приїздять до пункту призначення. Так само, як ми це робимо на автомобілях, автобусах тощо. Але ж, малята, ви не думаєте, що у цього транспорту є мотор, який пришвидшує подорож? Човном керує спеціальний водій – гондольєр, а допомагає йому у цьому весло.
Гондоли з'явилися у Венеції ще у VII столітті нашої ери. Їх збирають із більш ніж 200 деталей. Для будівлі одного човна використовується до 8 порід дерев. Втім, зауважте, будують цей вид транспорту з урахуванням ваги гондольєра. Іншими словами, гондола – унікальний човен, котрий підходить тільки одному єдиному водієві. У човні повинні бути ще й пасажири, але не більше 6. За своєю формою ці човни нагадують довгого чорного вугра. Існує навіть припущення, що їх назва походить від слова «гонгер», що й означає вугор. Той, хто бачить гондоли вперше, вважає їх громісткими та неповороткими. Частково, звичайно, так і є. Але все одно вони легкі в управлінні і функціональні. Не варто думати, що управляти цим човном можна як заманеться. Для цього існують певні правила, так само, як і у водіїв автомобілів. Скажімо, гондольєр тримає весло тільки праворуч, і щоб при русі човен не відхилявся вліво, у воді він наче малює веслом спеціальну фігуру. Робота гондольєрів у Венеції вважається престижною. По-перше, це суто чоловіча справа, більш того, родинна. Зазвичай професія гондольєра переходить від батька до сина. Але й цього замало, потрібна ліцензія, спеціальний документ, який також може дістатися у спадок.
Мені аж просто захотілося сісти на гондолу і попливти кудись, кудись за кордон. Як гадаєш, а чи можна за допомогою цього транспорту попливти, наприклад, ну, до Італії?
Я думаю, не можна, тому що у Італії просто немає річок, там є тільки Атлантичний океан.
Моря також оточують Італію. А взагалі, як ти гадаєш, на гондолі можна подорожувати далеко-далеко, навіть океанами, чи тільки річками?
Думаю, тільки річками, тому що у морях і океанах бувають бурі.
Тобто гондола може перекинутись. Але ми такі ризиковані, що ми просто зараз сядемо на гондолу і попливемо до Італії. Що тобі відомо про цю країну, от Італія?
Що Італію називають колисковою оперного мистецтва, і у Італії дуже розвинена кухня.
Яка саме кухня? Що їдять італійці?
Піцу, спагетті, Пасту. І, до речі, це все вони придумали самі.
Італійська кухня дійсно дуже популярна у світі. Її готують, ну, майже в будь-якій країні. І ми також можемо приготувати ті ж самі спагеті і влаштувати собі вечір італійської кухні. А як виглядає ця країна Італія на мапі світу?
Вона виглядає дуже незвично, як черевик.
Так, як дамський чобіток він виглядає, ця країна, і, можливо, і не дарма говорять, що саме італійське взуття є дуже таким міцним, якісним, ну і гарним, звичайно. Тож просто зараз сідаємо на гондолу і рушаємо до Італії.
Ця чарівна країна розташована на самому півдні Європи, у серці теплого Середземного моря. Вона займає весь Апеннінський півострів, а на півночі огороджена красивими горами – Альпами. Також Італії належать два великих острови, про які ви, можливо, теж чули. Це Сицилія і Сардинія. А ось чи чули ви про те, що всередині цієї країни розміщені ще дві маленькі, зовсім карликові країни – Ватикан та Сан-Марино. Уявляєте? Дві країни в серці іншої країни. У Ватикані, до речі, живе Папа Римський. Національний прапор Італії – це три вертикальні смуги – зелена, біла і червона. Зелений означає віру, білий – надію, а червоний – любов. В Італії люди спілкуються переважно італійською мовою. Але от що цікаво, італійці, котрі живуть в одному районі країни, можуть зовсім не розуміти італійців, які живуть в іншому місті. Настільки подекуди різниця італійська вимова. Жителі Італії відомі на весь світ своєю привітністю та емоційністю, а також тим, що вони постійно дуже активно жестикулюють. У самих італійців про себе навіть склалося таке напівжартливе прислів'я. Якщо італійцю зав'язати руки за спиною, він не зможе говорити. Столиця Італії – вічне місто Рим. Чому вічне? А тому що Рим – це одне з найстаріших міст на нашій планеті. Саме там розташований відомий на весь світ Римський Колізей, стародавній театр, де влаштовували вистави, важливі зібрання, змагання тощо. Італія вважається батьківщиною багатьох видів мистецтв. Наприклад, італійським співакам немає рівних у світі, адже саме тут, в Італії, з'явилася опера. Напевно, ви не раз чули імена італійських митців Рафаеля, Мікеланджело та Леонардо да Вінчі. На картини італійських художників у середні віки рівнявся весь світ. До речі, ви помітили, що Апеннінський півострів, на якому розташувалася Італія, якщо подивитися уважно на мапу, своєю формою дуже нагадує чобіт. Це, напевно, не випадково, бо в Італії роблять найкраще в світі взуття.
Ну, з Італією нам зрозуміло, що там і піца, і спагетті популярна. А як щодо солодощів? От, Микито, як ти гадаєш, що солодкого в Італії їдять люди?
Думаю, тирамісу або муси якісь.
Або ще якісь такі цікаві тістечка там, наприклад. Знаю, що у кожної країни є свої десерти. А от, наприклад, знаю, що такий десерт, як болурей, називається королівський торт, прикрашений горіхами, цукатами.
Так.
Його їдять у Голландії або, наприклад, у Франції профітролі. Це також такі десерти, що представляють собою такі невеличкі кульки, ну також глазуровані там шоколадом, горіхами тощо. А які десерти взагалі тобі відомі? Які є десерти?
Є десерт під назвою сфера, тирамісу, пудинги та навіть морозиво вважається десертом.
От що таке слово десерт? Що це таке за вид страви?
Десерт — це такі солодощі. Зазвичай їх подають на третє.
Так, тобто, якщо десерт нам подадуть на перше, то це неправильно.
Так. А ще у деяких странах за етикетом вважається, що коли подають десерт, то це час розходитися.
А чи бувають десерти солоні, гіркі, кислі, можливо, чи вони тільки солодкі-солодкі бувають?
Я думаю, бувають і кислі.
Дивлячись, який десерт. А от я ще знаю, що десерти, вони бувають абсолютно різні, і їсти їх можуть будь-хто. Чи, може, ти думаєш, що десерти не всі їдять?
Я думаю, що дівчата, які спостерігають за фігурою, не можуть їсти десерти, тому що у десертах багато калорій.
<laughs> Ну, якщо брати до уваги шоколад, то, напевно, ті, хто стежить за фігурою або дотримуються дієти, так, вони, напевно, шоколад взагалі не вживають.
Так.
А я ще знаю, що є такі десерти, наприклад, запечене яблуко там з горіхами або там з сухофруктами. Це навіть дуже корисний і такий здоровий десерт. Його навіть можуть їсти ті, хто дотримується от якоїсь певної дієти. Ну а просто зараз давайте ж дізнаємось, які десерти існують у Європі.
Європейські солодощі нескінченно різноманітні. У кожної країни є свої традиції стосовно їхнього приготування. Кожна з держав може запропонувати щось своє. Так, традиційні німецькі солодощі – це імбирні пряники, які смакують разом із чашкою запашної кави.
Англійці ж обожнюють солодкі пудинги, чізкейки і кекси, які вони називають мафінами. Таке розмаїття досить очікуване, адже ви ж знаєте, що англійці обожнюють чай. А у цій країні його не прийнято пити без усілякої смакоти. Чеські солодощі – це ситні кнедлики. Опинившись у кафе, сміливо беріть один на двох, тому що це досить великих розмірів булочка, яка зроблена із дріжджового тіста або манної крупи, має начинку з фруктів та горіхів. Довершують цю смакоту збиті вершки, крем або ж шоколадна глазур. Говорячи про Швейцарію, довго думати не доведеться. Чим відома ця країна? Звичайно, шоколадом. До неї можна долучити ще й Бельгію. Ці дві держави можна вважати родичами, адже вони однаково шоколадні. До речі, саме шоколад з цих країн завжди вважався прикладом для світових майстрів солодких справ. Тому якщо випаде нагода сюди приїхати, придбайте цю смакоту для всієї родини і побільше. А чим же може пригостити Італія? Ця країна завжди пропонує просто рай для тих, хто любить поїсти, і світ десертів не виняток. Перш за все розпочнімо з панакоти. Що ж воно таке? А це, виявляється у перекладі варені вершки. Якщо ж трохи детальніше, то це вершковий крем у поєднанні з желатином. Однак це ще не все. Класичний варіант цього десерту подають з карамеллю, лісовими ягодами чи фруктовим соком. Також до цього десерту може бути доданий будь-який аромат, починаючи від ванілі й закінчуючи імбиром. Не менш смачним є італійський касат – святковий торт, який раніше готували до Великодня, весіль та хрещення. Його прикрашають шматочками зацукрованих фруктів, марципанами, глазур'ю. А ось назва цієї смакоти означає валіза, адже за формою цей десерт нагадує саме її.
Ну, а ще, звичайно, солодощі дуже підіймають настрій. Мені просто після цього сюжету захотілося щось солодкого. Микита, що б ти зараз з'їв за десерт такий?
Якийсь пончик.
Дуже мило. Малята, я вам також пропоную поласувати десертами за переглядом мультфільму. Ну а ми з вами прощаємось до нової зустрічі.
До побачення.
Бувайте!